Так, ну що, ось і приїхала поліція. То...
Хорошенька така.
Да, плотвичка. Ось така плиточка клюнула вже ближче до вечора. Усім привіт! Сьогодні вихідний день і я другий день поспіль на риболовлі. Вчора їздив до Києва зі своїм човном, ловив е- на боковий кивок карася днем, а зранку ловив, пробував точніше ловити судака у відвіз на балансири. Жодних клювань так вчора і не було, але сьогодні ми вирішили ось із Світланою поїхати, поїхати сьогодні до рідного нашого Дніпра, на наші місця, це ось знамениті наші київські штани, і половити чисто на фідер мирну рибу.
Всем привет.
Так що дивіться відео, я думаю, ми сьогодні обов'язково щось зловимо. Так, ну що, я вже намісив ось окаші. Як і в прошлий раз використовую чорну плотву від Мегаміксу. Ось з наживки буде так же само у нас мотиль і опарик білий буде. Зараз зроблю ось декілька закормів тут, штук десять. Ну і будемо вже ловити потім з наживкою. Соберу всі спінінги і будемо ловити, відпочивати. Закорм, я думаю, штук десять вистачить нам. Так що вперед поїхали. Єх! Так, ну що, ось вже зробив я закорм. Е, вже ось одів наживку. <clears throat> Буде у нас опарик з мотиліком. Так що вперед. Перший закид у нас буде прямо зараз. Єху, поїхали.
Закинув я ось вже своїх три прута, наших вірніше, із Світланою. Ось поруч у нас тут теж стоять рибаки, ловлять там за кущами. Ось Світлана вже он наносила дров, он вже розпалила вогня. Так, щоб зігрітися, бо так що сьогодні і похмуро, сонечка немає, так і трошечки прохолодновато. Зранку було нуль градусів було. Ось. Ну, синоптики сьогодні передають до плюс шести. Так що будемо сподіватися, що трошечки потепліє пізніше. Перейшли ми з іншого міста, і зразу в ямі. Є. Подсаку, звісно, надо, но нічого. Ось і перша рибка наша. Є ось така устіра. Перейшли ми ось на інше місто. Ось, буквально постояло п'ятнадцять хвилин десь як закинув. І одразу ось клювання. Так що добре, що ми перейшли. А то там просиділи десь годину, ні одного клювання не було, хоча там добрячий закорм зробив. Ну. Хочу показати ось вам порушника, який, по-перше, ловить на зимувальній ямі, а по-друге, він ще й на драча ловить. Ось, але бачите, якби управи немає, він оце в такий час ловить, ось вже другий сплав робить і ловить. Опля. Сопляка давно ловили. О, какой красунчик. Крутится под музику. Такий ще товстенький, ікряний. Сподіваюсь, що виживе цей соплячок, ця мамочка, так що ми її випускаємо. І погнав, бачиш. За той, хто придумав ці штучки, щоб винімати з рота, бо ці сопляки вічно ж ковтають так, що будь здоров.
Рукавки.
Це просто супер винахід. Дуже прикольна штука. Так, ну що, ось перенаживили, знову закидаємо швиденько. Треба пробувати тут. Десь от попадаєш на определенне місце і зразу ось клює. А як не попадаєш, то в принципі і не клює. Оце посиділи вже хвилин п'ятнадцять-двадцять, не клює, значить треба перезакидати.
Вімкнула відео, щоб подивилася, як Володимир ловить рибу. Рибак приїхав на рибалку, каже, поїхали, Світлана, наловимо рибу з тобою. Але спить так солоденько. Яка там може бути рибалка? Зараз вам покажу, що не клює нічого. Навіть немає покльовок ніяких.
Ну що, простояли ми ще тут теж хвилин, мабуть, вже сорок-п'ятдесят. Нічого не клює, то зразу клювання було. Клюнула одна рибка і все. А, ще ж ми сопляка поймали. І більше ж нічого не клює. Ось вже Світлана попросила, давай вогонь розпалимо. Будемо вже готувати обіда нам. Так, ну що, ось і приїхала поліція того правонарушника, який тут драчував. Ось, по-перше, на зимувальній ямі, по-друге, він ловив запрещеною снастю, забороненою. Ось, ось і приїхала поліція, побачила, він думав, що це так безнаказано. Ну, він, мабуть, з години півтори тут проморгав, ось приїхала поліція, ось до нього, мабуть, щось оформляють там. Оп, клювання у нас є. Холосте якесь клювання, ну нічого. Будемо сподіватися, що ще буде клювати. Ось перегорів наш вогонь вже. Будемо вже готувати обід. Як завжди, в нас от картопелька є. Зараз ми її сальцем її зажаримо. Ух, хороші угольки. Такі, як треба.
Знову у нас, як завжди, картопля печена з салом. І буде зараз ковбаска також.
Ух, який там жар гарний. Ех, нагоріло добряче.
Небагато картоплі?
Ні, нормально буде якраз.
Якраз.
Є клювання в нас.
Так довго ждав клювання, а воно, блін, щось подзибило, подзибило і все, більш нічого не хоче. Але такі якісь невпевнені клювання. Невеличкі, але є. Оп.
Ну, хорошенька така, чуєш?
Да, плотвичка. Ось така плиточка клюнула вже ближче до вечора, але все одно ж є суперова. Щось синоптики брехуни, щось, блін, дощик у нас трошки невеликий почався, але, о, диви, другий клює, диви.
Хоп, є.
Опа! Ти бачиш? Тільки що я його закинув, тільки що прямо. Ти бачиш, попадаєш і все.
Угу.
Чуєш, може треба було кліпсанутися, ладно. Вон, диви, другий клює, бачиш?
Є. Угу.
Кидай, кидай, давай, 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 давай. Зразу у нас там двойне, подвійне клювання. Опа, опа. Светка, щось нормальна риба, вона застряла тут. А? Светка, давай подсак. Я тебе отвечаю, нормальная рыба. Быстрее, быстрее, быстрее.
Зараз зачекай.
Дивись, бач? Щоб він не втік, бо тут так. Давай погнали. Опа, є, ура!
Є.
Бачите, як сімейна робота така. Он клює ще другий інший спінінг.
Ну, чекай, чекай.
Гарний подлящ такий. Клюнув. Тільки що перезакинув і одразу клювання. Видно, попав куди треба. Дивіться, який подлящ. Клас. Вон зараз Світлана ще одну витягне.
Кажи, що? Є.
Ні, ще ні. Все, вирішила все-таки доклювати. Зараз ось Світлана. У мене рибачка ще.
Угу. Хороший. Попробуй.
Давай, погнали.
Не вдалю, як це як Світлана тягне. Щось трошки дощичок накрапає, а ми вирішили ось обідати якраз. Ось Світлана вже тут наготувала і картопля з сальцем, сосисочки, такі салатик з кетчупом. Так що будемо зараз обідати. Ото трошки поклювало і щось перестало. Ну нічого, я думаю, що зараз пообідаємо, перезакинемо і буде клювання знов. Десь ось знайшов я місце. От закидаєш п'ять хвилин і клює. Трошки далі, трошки ближче перекинув і все, і не клює. А це ось знайшов якраз там, де потрібно. Попадає і закидає, почти що одразу клює. Клювання. Опа. Просто супер. Так, ну що, будемо завершувати нашу сьогоднішню риболовлю. Вже повечеріло, темніє, трошечки вже і так холодновато стало. Ще по ночах в нас іде заморозок, тому і риба, я думаю, не клює. Зараз ось покажу нашого улова сьогоднішнього. Поймали ось ми чотири рибки, два подліща таких і плиточка з устірочкою. Ну, подліщі такі гарненькі. Майже однакові. Ще було, мабуть, ну, клювань, може сім вісім, десь отак ще було клювань. Але такі не впевнені. Тому от такий улов. Головне, що Світлана задоволена, їй тепло, ми вже багаття розпалили. Але будемо вже збиратися додому. Так що не забудьте підписуватись на мій канал, ставте коментарі, ставте лайки для підтримки українського контенту. Всім до нових зустрічей, пока.
Весна на край світу, за мрію летіти, любить не заплющ очі, ще побачу літо.